І тепер до тебе запитання. Ти зараз заспіваєш ще для нас «Вище неба», пісню відомого українського гурту «Океан Ельзи». Чому саме ця пісня і чому саме такий вибір?
Ну, по-перше, це якраз пісня про таку любов, коли ти не можеш, не можеш від цієї людини піти, і під нею, і без неї погано, і з нею також <laughs> не дуже весело.
Ach, das ist ein Lied über, das ist ein Lied über Liebe und Leidenschaft. Du kannst ohne diesen Menschen nicht leben und mit diesem Menschen kannst du auch nicht leben. Davon kann sie ein Lied singen.
Ваші оплески для Анастасії «Вище неба».
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я. Закінчиться ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди. Я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, милий мій, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає, а очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі то щастя моє. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я б не боялась, так ти наступаєш, так ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ж ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш. Ей, чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди.
Вище неба, вище неба, милий мій, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, чому так високо літаєш? Вище неба, вище неба, милий мій, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, занадто високо літаєш. Danke, дякую.